Ми прийшли в Кампа парк. Можна сказати, що це не дуже такий примітний парк, мало хто про нього знає. Тут немає нічого такого особливого, можна просто трішечки відпочивати в тіньку. Але я сказала Нікіті, що тут є дещо особливе, що показували в «Орел і Решка». Тому зараз ми попитаємося це знайти. До речі, тут є прикольний ресторан, млин якийсь там, так що якщо хочете, можете відвідати. Ми вже його бачимо. Зараз вам покажемо. Пам'ятаєте випуск про «Орел і Решка», про дітей, у яких замість обличчя штрих-код? Ось це місце. Ми знайшли цих пупсиків. Хоча <laughs> ми в Чехії вже практично 2 роки, а ні разу їх іще не знаходили. І ось нарешті знайшли. Вони просто величезні, да, Нікіта?